Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде черговий тест очисників, кондиціонерів або просто засобів по догляду за шкірою. Як завжди, в тесті приймуть участь 4 різні засоби різних країн, різних виробників, різного цінового сегменту, які ми порівняємо в рівних умовах, для того, щоб у вас було уявлення і враження про той чи інший продукт, і ви могли його порівняти з більш дешевим або більш дорогим. У нас на каналі, до речі, дуже багато аналогічних відео. Ми намагаємось протестувати абсолютно всі засоби по догляду за шкірою, і тому, якщо конкретно якийсь засіб вас цікавить, ви можете просто скористуватись пошуком на нашому YouTube каналі, і швидше за все той засіб по догляду за шкірою, який вас цікавить, ви знайдете вже в наших оглядах. Ну а сьогодні в нас на огляді будуть наступні засоби. Отже, перший учасник – це ось такий засіб від компанії Tanner's Preserve, але далі я розкажу про нього більш детально. Також у нас є засіб від TEMOL, Sonax і Voin. Кожен з цих засобів ми поокремо протестуємо на дуже забрудненій ділянці зі світлої штучної шкіри. І далі вже будемо порівнювати результат до і після, і також порівнювати результати між собою. Для того, щоб ви краще змогли собі уявити, наскільки складну задачу ми ставимо перед нашими засобами, я поклав на стіл шматочок тієї самої шкіри, тільки яку ми не забруднювали. Тобто, як ви бачите, різниця між новою і забрудненою шкірою дуже суттєва. І зараз за допомогою різних засобів ми будемо намагатися повернути ось цьому оздобленню новий або наближений до нового зовнішній вигляд. Сама контрольна робоча або тестова поверхня, як ви бачите, у нас поділена на 5 ділянок. І, відповідно, ось ця ділянка буде слугувати контрольною. Далі ми всі діляночки ще розділимо за допомогою малярної стрічки і кожну ділянку будемо поокремо обробляти різними засобами. Для кожного засобу я буду використовувати новий пензлик для очищення і нову мікрофіброву серветку для видалення залишків засобу і залишків забруднень. Почнемо з засобу від виробника Tanner's Preserve. Не дуже відомий виробник, і частіше за все ви ось продукцію цього виробника можете зустрічати в продажі під брендом K2. Хоча насправді це американський засіб, виготовлений в Сполучених Штатах Америки. Просто компанія K2 є імпортером цього засобу в Польщу. Ну а далі з Польщі він потрапляє вже до нас. То дуже такий складний шлях пройшов ось цей очисник шкіри для того, щоб потрапити до нас на огляд. Ну, власне кажучи, зараз ми подивимось на його можливості.
Мені здається, що він може показати досить непоганий результат, адже більшість хімії зі Сполучених Штатів Америки все ж таки дуже добре себе зарекомендувала. І маю сподівання, що цей засіб також не буде виключенням. До речі, засіб також цікавий тим, що його можна використовувати для очищення взуття і інших шкіряних виробів. А ось що стосується складу, то тут трішечки незрозуміло. В принципі, нібито це спеціальний очисник для шкіри, але в складі, окрім поверхнево-активних речовин, більше, ну і ароматичної віддушки, більше нічого немає. Тобто щось дуже схоже на засоби для миття посуду. Але все ж таки ось американський виробник нам говорить про те, що це спеціальний засіб, універсальний для догляду за будь-якими шкіряними виробами і поверхнями. Ну, далі, в принципі, після нанесення у нас наступає стандартна процедура. Ми ось так от пензликом вичищаємо шкіру, де це можливо. Тут одразу потрібно зауважити, що засіб швидко підсихає, і в інструкції вказано, що після нанесення поверхню можна одразу протирати. Я дав трішечки часу для того, щоб засіб краще попрацював з поверхнею, але, можливо, це було навіть зайвим. Також хочеться зауважити, що ось такі рідкі засоби з рідкою структурою, на мій погляд, краще потрапляють в пори шкіри, в мікротріщинки, подряпинки і за рахунок своєї рідкої структури краще вимивають звідти забруднення. Для найкращого ефекту ми також ще й використовуємо ось такий пензлик, і ним бажано рухатись в різних напрямках, адже пори і подряпини на шкірі, в які набивається бруд, також направлені хаотично абсолютно в різні напрямки, тому їх потрібно вичищати. Далі беремо нову суху чисту мікрофібру і ось так просто видаляємо залишки забруднень. В принципі, поверхня виглядає досить непогано, маркер не змивається в нас майже ніякими засобами. І також тут є ще ось така плямка, власне кажучи, я навіть не знаю, звідки вона з'явилась, можливо, це якийсь клей проступив, ще щось раніше і не було, зараз вона з'явилась і вона майже в нас не змивається ніякими засобами. А так, як ми бачимо, поверхня стала досить чистою і для цього нам не знадобилось дуже багато сил. Далі на нас чекає ще один очищувач, і, до речі, в нього дуже схожий склад з попереднім. Вода, поверхнево-активні речовини і ароматична віддушка. Але цей засіб у нас вже у вигляді аерозольного спрею.
В принципі, склад один той самий, просто різна форма випуску. Як і попередній засіб, це виключно очисник, і тому після його застосування шкіру бажано ще захистити або зволожити якимось лосьйоном чи кондиціонером. Існують комбіновані засоби, там, наприклад, два в одному, очисник і кондиціонер, а існують виключно очисники. Сказати однозначно, що краще, неможливо. Все потрібно тестувати на практиці, адже в нас на оглядах часто траплялось так, що звичайні кондиціонери працювали краще, ніж очисники або комбіновані засоби. Тут у нас виключно очисник з досить простим способом нанесення, але все ж таки у більшості аналогічних засобів, майже у всіх, які ми тестували, виробник говорить про те, що достатньо потримати засіб на поверхні там 30 секунд, хвилину, 2 хвилини, у всіх по-різному. Тут виробник говорить про те, що засіб потрібно потримати на поверхні від 4 до 5 хвилин, попередньо втерши його в поверхню за допомогою мікрофібри, щітки або пензлика. Ну що ж, робимо все за інструкцією. Ось так наносимо засіб на оброблювальну ділянку. Незважаючи на те, що тут однаковий склад з попереднім засобом, як ми бачимо, структура очисника пінна. Тепер, згідно інструкції, давайте повтираємо з відчутним зусиллям, як вказано в інструкції, його в поверхню. І дамо від 4 до 5 хвилин, щоб це все подіяло. Власне кажучи, мені здається, що за цей проміжок часу наш очисник не те, що подіє, він навіть встигне висохнути, але все ж таки спочатку спробуємо за інструкцією, а потім вже будемо робити по-своєму. Все, час пішов, чекаємо. Ну що ж, у нас минуло 5 хвилин і, на мій подив, засіб не висох, він досі зберігає свою таку рідку структуру. Відповідно, всі ці 5 хвилин він розчиняв забруднення. Далі, я думаю, йому можна ще допомогти пензликом. Ми бачимо, забруднень він розчинив дуже багато, ось вони всі збираються в такі брудні калюжі. Зараз ще трішечки повичищаємо, і далі нам вже на допомогу прийде чиста мікрофібра. Все, беремо нашу мікрофібру і видаляємо залишки очисника разом з забрудненнями. Ну що ж, по попереднім враженням, мені здається, що він впорався З очисткою поверхні не гірше, ніж американський засіб. Тепер подивимось, що нам запропонують німці. Тут у нас засіб від компанії Sonax лінійки Extreme. Це дуже потужний засіб, як і всі засоби Sonax Extreme. Зазвичай в наших тестах, що стосується там і чорніння гуми, очистки пластику або очистки шкіри, засоби лінійки Extreme показують дуже хороші результати. Сподіваюся, і тут ми їх також отримаємо. Цей засіб у нас у вигляді такого собі молочка або емульсії, і в складі також вказано, що його основою є спеціально очищаюча емульсія. Більш детально склад виробник не розкриває. Це засіб вже два в одному, він і очищає, і захищає поверхню від дії ультрафіолету, інших погодних умов тощо. Тому, в принципі, ним користуватись більш цікаво. Ми одразу можемо і очистити шкіру, і захистити її від подальшого розтріскування, зробити її більш еластичною тощо. По способу використання ми можемо наносити засіб або одразу на поверхню, або спочатку на мікрофіброву серветку, аплікатор тощо, кому як зручно. Після нанесення нам потрібно розподілити засіб по поверхні, рівномірно, звісно, і, як вказано в інструкції, надати засобу 10 хвилин для вбирання. Ну, добре, у нас сьогодні ще один рекорд. Мені здавалося, що там 4-5 хвилин це задовго, а тут цілих 10 хвилин. Давайте почекаємо, можливо, станеться якесь диво. Ну що ж, пройшло 10 хвилин, засіб не висох, він залишається рідким, це видно ось по блискучій поверхні нашої штучної шкіри. Якщо ось так порухати пензликом, ми бачимо, як біля нього збирається бруд. Ну, далі все за стандартною схемою. Думаю, за 10 хвилин тут повинні були розчинитись не тільки забруднення, а й, мабуть, взагалі вся шкіра. Маркер, як ви бачите, це завдання досить складне. Скільки засобів ми не тестували, маркер майже не змивається. Кулькова ручка місцями десь позмивалась, але кожну ділянку при цьому ми тут обробляли різними засобами, не знаю, більше двох десятків разів. Тому ось, якщо у вас щось забруднилось кульковою ручкою, будьте готові до того, що вам доведеться проводити процедуру декілька десятків разів, і то не вся ручка, не всі забруднення змиються. В принципі, я думаю, що наша поверхня вже досить чиста, і нам залишилось прибрати залишки очисника.
Виглядає не краще і не гірше, ніж попередні засоби, але тут ще на поверхні можна помітити такий легкий блиск. Все ж таки якась захисна плівка присутня. І останній засіб – це кондиціонер шкіри від компанії Voin. Якщо порівнювати його з попередніми засобами, то це виключно кондиціонер, тобто засіб призначений для догляду за шкірою. Його пряме призначення – це, наприклад, застосування після очисника, який може там підсушувати шкіру. І для того, щоб вона залишалась еластичною, не розтріскувалась і не розтріскувалась під дією ультрафіолету, після очисника можна використовувати там лосьйон або кондиціонер. Якщо порівнювати його просто з очисниками, то, звісно, якихось очищаючих властивостей цей засіб не має. Але наші чисельні тести показують, що інколи звичайні кондиціонери очищають поверхню краще, ніж спеціальні очисники. Тому ми їх тестуємо всі разом. Також тут потрібно зауважити на тому, що в складі цього засобу є силікон, який і призначений для догляду за шкірою і поверненню їй еластичності та пружності. Схема застосування схожа з попередніми засобами, але тут чекати потрібно менше, всього-навсього 2 хвилини. Ось так наносимо засіб на поверхню, чекаємо 2 хвилини і далі працюємо тим самим пензликом, точніше новим пензликом. У нас минуло 2 хвилини і починаємо процес очищення. Тут все йде за стандартною схемою, але все ж таки, як ми бачимо, бруд не дуже збирається на поверхні. З попередніми засобами ми бачили, як біля пензлика збиралась така брудна водичка. Тут її зовсім мало. Тобто, все ж таки, кондиціонер в даному випадку як очисник працює не дуже добре. Ну, він і не повинен працювати як очисник, але все ж таки перевірити, можливо, це якраз той самий засіб, 2 в одному, ми повинні були. Все, тепер беремо чисту нову мікрофібру і ось так легко і просто видаляємо залишки засобу разом з забрудненнями. Тепер почекаємо декілька хвилин, нехай всі поверхні повністю висохнуть, і будемо порівнювати результат. Минуло ще декілька хвилин, вже всі поверхні повністю висохли, і далі наступає момент істини. Тому зараз видаляємо малярну стрічку і починаємо порівнювати результат. Повернути шкірі новий вигляд нам, на жаль, не вдалося, але певних результатів ми все ж таки досягли. І якщо порівнювати до і після, то мені здається, Результати досить непогані, зважаючи на те, що ми всього один раз обробляли поверхню. На більшості засобів вказано, що задля кращого ефекту можна проводити там повторну обробку, і тоді поверхня стане ще чистішою. В принципі, тут ми бачимо, що поверхня очистилась досить рівномірно. В нас однотонний тон шкіри, є тільки ось ця пляма, але це просто клей, який вже з часом проступив на поверхню. Загалом ми бачимо, що і шкіра, і пори між шкірою нормально вичистились, і результат, можна сказати, дуже непоганий. Це у нас перший засіб був американського виробництва. Далі український засіб. Тут результат також непоганий, але от як ми бачимо, в деяких частинах поверхня шкіри все ж таки має такий сіруватий колір. Тобто тон тут вже нерівномірний, поверхня очистилась нерівномірно. Ще менш рівномірно очистилась поверхня, яку ми обробляли німецьким засобом від Sonax. Тут є певні плями, ось ці плями — це також клей, який проступив, але ось тут, ось тут ми бачимо, що шкіра вичистилась не так ефективно, як нам того хотілося. Ну і останній засіб Voin, це вже виключно кондиціонер, і цей кондиціонер, мені здається, впорався з задачею не гірше, ніж засіб від компанії Sonax, незважаючи на те, що це виключно кондиціонер. Тобто на ось цих двох діляночках результат плюс-мінус однаковий. Десь почистилось, десь не почистилось, десь залишились темні плями, ну і відтінок поверхні такий собі більше до сірого, ніж до бежевого, як має бути. Тому, на мій погляд, в сьогоднішньому тесті найкраще з поставленою задачею впорався засіб Tanners Preserve. Трішки гірше в нас проявив себе український засіб від TEMOL. І засоби Sonax і Voin показали посередній і також однаковий результат. В принципі, ви ще раз можете самостійно порівняти між собою всі результати і також зробити для себе власні висновки. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!